Доброго дня, вітаю вас, нескорені. Після останнього відео, там де ми показували вам спробу підібрати боєприпас під ствол малокаліберної гвинтівки, в коментарях там задавали деякі питаннячки, які хотів би трошечки вам узагальнити, для чого ж все-таки вибираються ці боєприпаси саме під ствол. Дивіться, справа в тому, що сама по собі куля, коли вилітає з ствола, вона отримує деякі обертальні рухи. Ці обертальні рухи взагалі, в калібрах нарізної зброї, які за рахунок нарізів вона розкручується. На виході куля має десь від 2 до 4 тисяч обертів на секунду. В середньому це береться десь в районі 3 тисяч обертів на секунду робить куля, коли вилітає зі ствола. Початкова швидкість кулі, як правило, зазначена це на дульному зрізі, тобто при виліті. Потрібно не забувати, що як тільки куля покинула ствол, порохові гази перестали на неї тиснути, вона зустрічається з потоком повітря, який її намагається зупинити. Земля тягне її донизу, повітря намагається її зупинити. Відповідно, там ще є ряд всяких фізичних дій на кулю. До чого я веду? До чого веду це все діло? От якщо звернути увагу, от, наприклад, я взяв тут для зразка таких от дві кульки. Тобто це одна йде у нас CCI Stinger і дозвук звичайний. Так от, якщо звернути увагу, то видно по самих цих патрончиках, що у них, по-перше, різна довжина гільзи. До речі, гільза Стінгера не у всі малокаліберні карабіни підходить, тобто є малокаліберні карабіни з так званим строгим патронником, туди Стінгер не зайде. Сама величина кулі, от в 22LR, Стінгер і Сапсонік, вони різні. Тобто Сапсонік, вона більш важка куля. Тут куля має 40 грейн вагу, а Стінгер має 32 грейн вага. Різниця вроді би і не така величка, але довжина кулі вже різна. Відповідно до довжини кулі, посадка її у нарізи також буде різна. Що дають нарізи для самої кулі? Для кулі нарізи дають обертові моменти і так звана ця гіроскопічна стабільність. Ну, динозаври нашого життя пам'ятають, ми колись в дитинстві гралися з отих от будильників, ті, які могли півбудинку розбудити, коли зранку спрацьовують. Там були шестерні. І якщо ви пам'ятаєте, отут цими шестернями гралися і їх крутили. Я спробував щось подібне вам зробити, оскільки на сьогоднішній день знайти вже той будильник – це ціла епопея. Шестерні так само не дуже до них знайдеш. Але специфіка в чому? Коли куля вилітає, от вона має обертові рухи. Допоки вона обертається ось так, вона буде гіроскопічно стабільна. Як тільки вона втрачає швидкість, її починає отак от ковбасити. Після того, як її починає ось так от зі сторони в сторону водити, відповідно, її починає вести в сторону. Не забувайте так само, що малокаліберні кульки, вони легенькі і дуже швидко втрачають свою швидкість. За рахунок того, що вона втрачає свою швидкість, так само всі знають, да, що куля, коли переходить зі надзвукової швидкості на трансзвук, так званий, її трошечки, як говориться, починає віляти. Малокаліберної кульки відстань польоту ця набагато менша, ніж у великих калібрів.
Відповідно, і чому говорять, що малокаліберна гвинтівка, вона в середньому робоча її відстань це 50-75 метрів. Якщо звернути увагу, от я для прикладу вам взяв два карабінчика, так? Один саважик взяв і чеську зброївку взяв. Тобто крок нарізів, що в одній, що в другій, 12-й. Я не знаю, чому так повелося на даний момент, що абсолютно всі малокаліберні гвинтівки мають 12-й, брешу, 16-й твіст. Чому вони всі мають 16-й твіст? Тобто, коли Саваж, маючи 16-дюймовий ствол, має 16-й твіст. Тобто тут куля на виході робить один оберт навколо своєї осі. Відповідно, стабілізувати кулю я не знаю, тобто, як це вийде, тому що так прийнято вважати, що для нормальної стабілізації кулі вона має зробити хоча б два оберта довкола своєї осі. Тобто тут вона зробить один оберт на 16-дюймовому стволі, чех має 20-дюймовий ствол. Тобто тут уже куля при виході зробить 1,3 оберта довкола своєї осі. Така гвинтівка, як ТОЗ-8, <clears throat> ну, вона взагалі має 14-й крок нарізів, і при її довжині ствола там куля робить повноцінні оберти, чого всі говорять, о, ТОЗ-8 стріляла, ТОЗ-16 стріляла, а оці не хочуть стріляти. Ну, вони всі стріляють, але ви не забувайте, що ТОЗ-8 вона була спортивним карабін, навіть то не карабін уже, то вже гвинтівка йде ТОЗ-8. І вона доволі гарні кучі збирала і гарно себе вела. До речі, якщо хтось не знає, то для чеської збройовки, да, особливо 457-ї, для чистки ствола не завжди підходять класичні шомполи 5-6. Тобто сюди треба брати шомпол для 4,5, тобто для 117-го калібра. Якщо хтось спробує почистити його 5,6, то вважайте, що на кінцевій частині ствола у вас просто шомпол затиснеться нарізами. Тобто це так звані, ну, чокові стволи, чи як його правильно назвати, я не знаю навіть. Тобто тут куля більш стабільно втримується в нарізах. За рахунок чого також люди знають, що чеська зброївка непогано себе показує на мішеньках, ну якби взагалі. Вона не капризна, вона всеядна, можемо так сказати. Тобто я знову ж вам показую в основному тільки болтові карабіни, тому що я вважаю, що 22LR відкриває повністю весь свій потенціал саме в болтовому варіанті. Напівавтоматичний, вони, як правило, ну, дуже часто зустрічаються там нюанси в них. Тобто, ну, для так званого цього шутінгу, фаєр-шоу, будь ласка, можете брати, там, випалюйте патрони. Але коли ти хочеш добитися якогось результату, щось більш стабільне, щоб було, то я все-таки за болтовики. Що я хотів вам сьогодні показати, отак от коротко, і дуже-дуже хочемо, ну, такий коротенький відосик вам записати, щоб ви розуміли, от що саме робить оце от крок нарізів, твісти, вага кулі, довжина кулі. Тобто це стосується всіх калібрів, які б вони не були, і 23-й, там, і 8-й, все що завгодно. Тобто крок нарізів, він допомагає Розігнати це все діло, тобто закрутити пулю для того, щоб максимально вона утримувала гіроскопічну стабільність. Знову ж таки, не забувайте, що я ж чого говорю вам за цю саму дзигу, ту, що ми запускали, коли ви сильно її пускаєте, вона починає бігати, потім стабілізується і крутиться. От саме, щоб ви мали розуміння, що вам треба підібрати боєприпас під ваш ствол саме таким варіантом, щоб коли ви її випускаєте, кулю, вона у вас впала і вона крутилась у вас на місці, не бігала і потім лише стабілізувалася. Тобто це перестабілізована пуля, перекручена, тут стабілізована, а тут вона вже розбалансована. На сьогоднішній день вибір боєприпасу у нас достатній. Це можна брати до уваги як поціновувачам 22LR, так і 8 калібри, там 23, та що завгодно, любий. Маєте розуміти, що так званого універсального твіста його не буде, який буде однаково закидувати вам кулі різної ваги в одну точку. Маєте пам'ятати також ще, що кожен постріл, який відбувається у карабіні, ну, непомітний для людського ока, але він все-таки є, є вібрація ствола, тобто ствол починає вібрувати. Під час вібрації ствола і підбору боєприпасу найкраще нам покаже кучність той боєприпас, який буде сходити в одній точці під час вібрації ствола. Тобто, відповідно, ствол буде або в верхній точці, або в нижній точці, будуть кулі виходити, відповідно, вони будуть найточніше себе показувати. Якщо ж куля виходить один раз з верхньої точки, другий раз з нижньої точки, відповідно, це все ви побачите так само на мішені. Для того, щоб це все гарненько у вас сходило, щоб не було зайвих коливань, тобто коливання будуть, щоб не було шкідливих коливань так званих. Тобто це те, що я вам говорив про лаповіддачу, про сили затяжки саме оцих от гвинтів до ресівера. Це також все впливає на вашу кучність, на вашу точність. Знову ж таки, не будемо забувати про те, що любий дульна насадка, яка йде у нас спереді, будь то дульний тормоз-компенсатор або саунд-модератор, він також впливає на вібрацію самого ствола. Тобто це також ми беремо все до уваги, тому що дуже часто ми беремо кульку, яка у нас не летить нормально, вона розкидається, ми накручуємо умовно так званий глушник, і у нас раз кучка появилася, вона все набагато гарніше появилася. Це показує нам те, що ми просто вгадали от іменно самі ці коливання, і воно все у нас гарненько полетіло. Знову ж таки, треба пам'ятати про довжину кулі, про початкову швидкість кулі і так звана поліровка ствола. Відповідно, якщо у нас куля буде легко, плавно проходити по стволу, не буде так званих спотикань самої кулі, відповідно, у нас будуть швидкості на виході плюс-мінус однакові. Ті хлопці, які поринули у світ релоуд, я не говорю про 22LR, я говорю про інші калібри, ті чудово розуміють, про що я кажу. Тобто це коли це все діло виполіровано, коли там полочки підібрані, коли все зібрано бездоганно так, як їм треба, під їхній патронник, під їхні стволики, під посадки куль. Там вони мають зовсім іншу картину на мішені. Тобто там у хлопців вже боротьба йде Зовсім не в кутову і півкутової хвилини. Там вже йдуть дирка в дирку, як я кажу, матрьошки можна буде збирати. Так як сьогодні коротко хотів вам пояснити, що таке підбір боєприпаса під ствол, що таке той твіст і як він впливає саме на підбір вашого боєприпасу. Тобто, якщо хтось дуже хоче, візьміть собі, зробіть таку імпровізовану дзигу, і ви будете розуміти, от такий боєприпас от полетить звідси. А от коли він отак от починає себе поводити, бачите, то він, відповідно, і не буде летіти у вас нормально. На все добре.